З боку військового командування дійсно проаналізована розвиток ситуації на майбутнє, з урахуванням того, що наш регіон дійсно тяжіє до моря і зорієнтований як курортний, попереджено місцеві органи влади про те, що відкриття курортного сезону недоцільне. З нашого боку направлені відповідні інформування до органів місцевої влади про те, які Загрози можуть бути далі. Очікуємо рішення військової адміністрації, яке, яка повноважна в цьому випадку позначити для населення як. Має це відбуватися з нашого боку. Відповідно, вплив буде зорієнтований якраз на безпекову складову. Ми будемо наполягати саме на тих переліках, що ви зазначили: це безпека людей, це бомбосховище, це спостереження за водною поверхнею. Розуміючи, що регіон має розвиватися, все ж таки безпека на передньому плані.